У дитсадку Новомосковська зафіксували спалах ентеровірусної інфекції. У стані середньої тяжкості до інфекційного відділення міської лікарні хворі почали надходити дванадцятого травня ввечері. Загалом на лікарняному ліжку опинилося дев'ятеро дітей та двоє виховательок. Зараз усіх вже виписали. Наш кореспондент Юлія Крива побувала у Новомосковську та з'ясувала, чому так сталося і які заходи вжиті, аби надалі убезпечити малечу.
В інфекційному відділенні міської лікарні Новомосковська протягом двох днів, дванадцятого та тринадцятого травня, опинилися одразу дев'ятеро вихованців тамтешнього дитсадка «Ромашка» та ще двоє співробітників – вихователька і вчитель-логопед.
Тяжелых среди них при поступлении не было никого. Э, сре- Ну, ближе к средней тяжести, потому что, ну, потеря жидкости, это э, обезвоживание. Им было выставлено диагноз энтеровирусная инфекция.
Зараз фахівці чекають результатів лабораторних досліджень. Саме вони допоможуть встановити джерело зараження. Усіх пацієнтів вже виписали. Учора додому відправили дітей, а от сьогодні дорослих.
Сейчас в удовлетворительном состоянии. На сегодняшний день никого нет, все выписаны.
Підхопити ентеровірусну інфекцію, кажуть фахівці, діти та вихователі могли трьома способами – через воду, їжу та повітряно-крапельним шляхом. Останній вважають зараз найбільш вірогідним. Припускають, малечу у дитсадку могла заразити одна з працівниць. Утім, ця інформація поки не підтверджена результатами лабораторних досліджень.
Вчасно виявлено джерело, ймовірне джерело інфекційної захворюваності. Джерело локалізовано вчасно і під час епідеміологічного розслідування також виявлено ряд порушень, які, ймовірно, могли слугувати розповсюдженням інфекційного захворювання. Ймовірно, що працівниця закладу невчасно повідомила, вірніше, зовсім не повідомила керівництво закладу про те, що у неї виникли напередодні симптоми, подібні на інфекційне, інфекційне захворювання.
Та поки фахівці роблять лабораторні дослідження, садок працює, карантин до кінця тижня лишень у однієї групи. Співробітниць відправили у планову відпустку, переконує фахівець Новомосковського управління Держпродспоживслужби. Більше намагаємося дізнатися у завідувачки дитячого закладу. Вона від інтерв'ю не відмовилася, але здивувала іншою інформацію. Виявляється, вихователі вже повертаються на роботу.
Сегодня закрывают больничные. Они мне позвонили, они завтра выходят на работу. Все.
Чому захворіли діти, каже, й гадки немає. Та переконує, більше скарг від малечі та персоналу не надходило.
Вообще за двадцать лет, сколько я работаю, это первый раз. Работаем мы в полном режиме. У нас дванадцять груп, з них працює одинадцять. А група, яка этот самий, вона закрита на карантині. Діти, які були контактні, зараз знаходяться на контролі сімейних, сімейних лікарів.
Результати лабораторних досліджень стануть відомі за кілька днів. Після цього, кажуть фахівці, до відповідальних осіб дитсадка «Ромашка» будуть застосовані адміністративні заходи. Розслідування ж Держпродспоживслужби вже виявило порушення санітарного законодавства. Зараз готують матеріали до прокуратури та навіть до суду. І вже він вирішить, чи варто призупиняти роботу усього дитсадка, аби у ньому виправили недоліки. Юлія Крива, Денис Єлісавенко, новини одинадцятого каналу.